Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні виповнюється рівно шість років з того моменту, коли Володимир Зеленський, самовпевнений від свого виграшу на президентських виборах, приїхав до хлопців на передову, нахамив ветеранам, плюс «я ж не лох, мне сорок два года», цитата, і дав наказ відвести в односторонньому порядку українське військо з наших позицій в Золотому. Пише Ірина Шрамова, волонтерка, політолог, далі в оригіналі. П'ять років тому відповідь на це хамство і створення конкретної загрози обороноздатності України ми з моєю посестрою Маруся Звіробій, якій знов забанили сторінку, записали стрім, який з одного боку дико розізлив Зеленського, бо як це хтось посмів критикувати дії найвеличнішого лідера сучасності, а з іншого перелякав до неможливості, бо за кілька днів Зеленський Олександрович написав власноруч заяву, що він потерпілий від слів двох невідомих йому жінок. Правда, велично, верховний главнокомандуючий потерпілий від слів двох невідомих йому жінок, які посміли сказати правду про ситуацію на передовій і застерегли від подальшого хамства військовим. П'ять років опісля заяву про потерпілість він не забрав, бо ж за слова «а знаєш, на передовій стріляють, там на передовій розриваються гранати, хтось думає, що він безсмертний», це ж критично важливо неугодним організувати п'ять-вісім років тюрми, більш важливих справ у державі немає. І це можна було б зараз розповідати з посмішкою, якби ті дії Зеленського не стали передвісниками великої біди, від якої сьогодні покутують мільйони людей. Сумніваюся, що Зеленський хоча б раз задумався, скільки людей полягло в тому самому Золотому, а далі біля Попасної. Бо ж московити після нашого ВІДВЕДЕННЯ військ своїх же не відвели, зайшли на наші позиції, активно залили все бетоном, зробили укріплення, і там маємо Марсове поле наших полеглих героїв, яких ще доведеться довго шукати і вшановувати. Просто оглядаючись назад, уже навіть за час повномасштабного вторгнення ми бачимо ланцюжок абсолютно неадекватних дій, починаючи з агресивної непідготовки до Великої війни, мільярдні контракти на зброю, яка ніколи не була поставлена, яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят один, махінації з формою, непритягнення до відповідальності зрадників, одночасне переслідування військових і ветеранів справи Червінського, наприклад, відсутність фортифікацій, розкрадання на їх будівництві, і водночас відсутність реальних кримінальних справ щодо причетних до розкрадань, дивні маніпуляції з закупівлею дронів і закупівля нелютоздатних дронів, ревнощі до рейтингу Залужного, звільнення головнокомандувача, який мав шалену довіру серед військових цивільних, з ним вже зняли десятки бойових генералів, комбригів, комбатів, яких в більшості не залучають до роботи, а дехто змушений виживати на тисячу гривень забезпечення, зірвана мобілізація, бусифікація, неналежна підготовка нових бійців, блокада закупівлі найефективнішого на ринку РЕБа і Петрі і одночасне витрачання коштів на непогоджені експерименти з ребами, які, крім дерибану грошей, не мали жодного результату. Дивна ситуація з довготривалим непідключенням ізраїльської системи раннього оповіщення, яка найефективніше виявляє повітряні цілі на підльоті, і цей список кожен з активних громадян може продовжити іншим довжелезним списком. Забула ще про спроби стягнути військовий збір із зарплат військових, яким зараз затримують бойові, про тридцятку взагалі вже не згадує, а в той час гральний бізнес, наприклад, категорично захищають від підвищення оподаткування. Все це супроводжується систематичним хамством західним партнерам на фоні згортання демократії, знищення самостійності і дієздатності державних інституцій, Загроз свободі слова і правам людини. І найстрашніше, що згадані мною проблеми – це не наслідок московської агресії, це результат правління команди Зеленського і самого Володимира Олександровича. Сам масштаб вторгнення, зрештою, є наслідком значної кількості дій, а також бездіяльності зеленої влади. Чому я все це пишу? Бо дико боляче, що з кожного цвинтаря в Україні волають душі захисників, вони віддали своє життя за державу, яку реально доконує самовпевнений недієздатний правитель, якому залежить лише на своїй владі, своїх амбіціях, який навіть сьогодні в найважчі часи думає не про захист кордонів, не про життя захисників і нарощення можливостей оборони, а про майбутні вибори, про що свідчить нова за тисячі і сотні тисяч рекламних газеток в поштових ящиках українців. Він так нічого і не зрозумів, він так нічого і не навчився. Дуже важливо, щоб навчилися думати, відповідати за свій вибір виборці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.